Всім привіт! З 1 листопада починається заборона на лов риби і раків на зимувальних ямах. Я зараз розповім вам про Чернігівську область, в якій я живу. Розкажу, на яких ямах не можна ловити, що взагалі відноситься до зимувальних ям. Ну і інша інформація зв'язана з цією забороною. Наприклад, там відповідальність і штрафи. А що ж таке зимувальна яма? Це поглиблена ділянка дна водного об'єкта, де скупчуються водні біоресурси в зимовий період. У річках вони знаходяться в найбільш глибоких місцях із сповільненою течією і, як правило, там є зворотня течія. Сповільнена кругова течія допомагає рибі нормально перезимувати в зимовий період, не витрачати багато енергії, борючись із сильною течією річок. За порушення заборони передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу від 34 до 170 гривень. Ну, це якби дуже мало, можна платити штрафи ловити, подумаєте ви. Так, якщо вас піймають на зимувальній ямі без риби, але якщо у вас ще й буде риба, то згідно такс ви ще й відшкодуєте і за рибу. А це суми такі немаленькі, як ви вже знаєте, от для прикладу, за одну щуку 3468 гривень. От і рахуйте. Одна щука плюс 170. Ну і так далі. Якщо там буде багато дрібної риби, <laughs> то взагалі там сума величезна. Заборона на ловлю на зимувальних ямах діє з 1 листопада і до початку весняно-літньої заборони. Тобто оця зимова заборона переходить уже у весняно-літню. У наказі управління Державного агентства меліорації та рибного господарства можна переглянути список зимувальних ям по нашій Чернігівській області. Він у форматі PDF. Так от, якщо відкрити його, читаємо зимувальні ями по річці Сож, річка Дніпро, річка Десна. І от якщо порахувати всі ці ями, то їх не так і багато на всій річці Десна на території України. Я нарахував по Десні 26 зимувальних ям, але ж це на всій протяжності річки. В моїй місцевості 4 зимувальні ями, на яких я раніше ловив восени там чи влітку. Взимку я на їх не ловлю, тому що там зимувальна яма. Це зрозуміло.
Але перебувати на ямі можна, якщо ви приїхали туди просто відпочити, там, посмажити шашлики чи посидіти з друзями, то це не забороняється. І також і снасті. Якщо вас піймали з складеними снастями, а ви там просто проходили по ямі, то це теж не заборонено. Дивіться, ви йдете, є яма зимувальна, там її протяжність в основному у нас 500 або 1 кілометр. Ну от, ви йдете до слідчого місця, і вам потрібно якось пройти цю зимувальну яму. Ви ж не будете її перелітати. От. А тут вас спіймали, що ви знаходитесь на ямі. Ну нічого страшного, ви ж там не ловили. Бо якщо ви просто зі зматаними снастями проходили через зимувальну яму, то це не має ніякого порушення. І далі, от про зимувальні ями. Взимку там всі ловлять і ніхто особливо на це не звертає уваги. Багато хто навіть не знає, що є така заборона, це по-перше. По-друге, не знають, що там хтось може їх оштрафувати. Але такі випадки є. Патруль працює по мірі своїх можливостей і ловить порушників на зимувальних ямах. От, і випадки часті, коли там приїжджають на яму і ті, хто там ловить рибу, вони отримують штраф. Я не кажу, що потрібно порушувати, але розказую, що зимувальні ями перевіряються рибоохоронним патрулем на випадок порушників. Не кожна яма є зимувальною. На Десні в моїй місцевості на одному кілометрі може бути одна-дві глибоких ямки. Якщо взяти, наприклад, 30 кілометрів річки, то там може бути одна-дві зимувальних ямки, всі інші ямки не зимувальні. Але там взимку також є риба, там її можна ловити. То не потрібно казати, що все ловити не можна ніде на ямках. Я ж розказую. От в наказі є список зимувальних ям, їх 26 штук. Ви можете з ними ознайомитися і вже знати, куди не їхати, а куди можна їхати. А тепер відразу ж і таке запитання, а що робити тим, хто з іншої області, де шукати інформацію? Знову ж таки, ви шукаєте інформацію уже на сайтах по своїх областях. Я не можу от по кожній області розписати зимувальні ями, це буде довго. А як для прикладу показую, що на сайті рибоохоронного патруля є інформація по зимувальним ямам. Я ж не знаю, може в вашій області взагалі такої заборони немає. Може у вас там і зимувальних ям немає. Я ж не володію такою інформацією. По нашій області кожен рік вводиться така заборона. І кому не хочеться порушувати, той не ловить на зимувальних ямах.
Ну от я спробував пошукати інформацію по Київській області, по зимувальним ямам, наказ на 2023 рік. І поки що ніякої інформації немає. Я не знаю, чому вони ще її не виклали в інтернет. По 2022 році є інформація, але то вона застаріла, потрібно 23 рік. Тому слідкуйте за оновленнями в інтернеті, якщо вам цікава така інформація. От Київська область я не знайшов поки що, але там точно раніше це вводилося. На цьому все. Я думаю, зрозуміло вам пояснив про зимувальні ями. Дуже проста, легка інформація, де можна ловити, де не можна ловити і як не порушувати. Дякую за перегляд. До зустрічі.